Вітаю вас, друзі! Сьогодні у випуску будемо розбирати, що там нагавкали за поребріком.
Рассказывать, убивать русских, человека рассказывать.
Что вы хотите забрать нашу территорию. Зачем? Зачем? Ну зачем?
Я зазвичай не дуже люблю розбирати, що там несуть на російському федеральному телебаченні, тому що нас це не завжди стосується, але сьогодні я зроблю виняток, тому що, по-перше, там говорили про мене, а по-друге, ми не повинні забувати, ким є російські окупанти. Бо я зараз дуже часто чую, що ми маємо помиритись із росіянами, забути про те, що вони напали на Україну, а дарма. Те, що говорять росіяни, свідчить лише про одне: вони хочуть і надалі воювати проти України. Ну і крім того, відео, яке я зараз буду розбирати, набрало чимало переглядів і в Україні, і тому я просто зобов'язаний робити контрпропаганду.
Не зайду.
Сейчас я тебе объясню.
Если даже вы говорите, что вам нужен не только часть.
Я сейчас тебе объясню, секундочку.
Це була програма «Вечір із Соловйовим» на телеканалі «Росія», і почалась вона, звісно ж, із випадів у бік Сполучених Штатів.
И теперь Богом велено Америке превратить весь мир в одну большую Америку.
Продовжилось усе словами про український Донбас, на який, за версією самих пропагандистів, Росія не нападала.
Да, важно, что вчера, ну не вчера, что несколько дней назад сказал Путин.
Мы Донбасс не бросим ни при каких условиях.
Тобто окупанти кажуть, що їх там немає, але при цьому Донбас вони не кинуть. Якась дивна логіка.
Затем, а почему вы решили, что только Крым и Донбасс?
А ось із оцими словами я можу тільки погодитись, і ці слова має запам'ятати кожен українець. Росії не потрібен Крим чи Донбас. Росії потрібна уся Україна. Вони хочуть усю Україну окупувати та знищити.
Концепцию «Русский Донбасс», хоть концепцию Новороссия, тут все говорят, что это забытый проект. Ну, посмотрим, кто его забыл. Ну, кто забыл его, <laughs> тот забыл. Однажды окажется, что...
Да никто ничего не забывал.
Вот.
І окупанти прямо нам погрожують своїм отим проектом Новоросії, коли вони хочуть, щоб половина України була захоплена їхніми псевдореспубліками, а потім вони бажають знищити і іншу частину України. Вони про це кажуть абсолютно відкрито. У попередніх випусках я дуже часто говорив, що услід за каналами Медведчука, ЗІК, NewsOne та 112 потрібно закрити і проросійський телеканал «Наш». І сьогодні ви побачите іще один аргумент, чому це потрібно зробити. Тому що телеканал «Наш» використовує російський телеканал для своєї ж пропаганди.
Якщо ми відмовляємося офіційно від Мінських угод, можете бути впевнені, що ми в першу чергу втрачаємо за місяць-два всю Донбаську, не нині окуповану, І Луганську область як мінімум.
Ну а далі традиційно російські нацисти стали вигадувати розповіді про нацистів в Україні.
Конечно, это нацистская армия. Конечно, не случайно у вас те, кто закрашивают памятник Бандере, будут сидеть.
Саме так, ті, хто облили пам'ятник Бандері у Львові, будуть нести кримінальну відповідальність, і їх вже затримали. І є інформація про те, що вони це робили на замовлення російських спецслужб. І те, що вони будуть нести відповідальність, як на мене, це просто чудово.
А те, кто ломает памятники Жукову и Ватутину, те сразу освобождаются от ответственности.
Він так говорить, ніби це щось погане.
Стерненко прямо позировал у этих самых сломанных бюстов Жукову, да?
Позував і буду позувати іще. А якщо ви хочете першими бачити, як я позую на фоні розбитих пам'ятників Жукову, то обов'язково підписуйтесь на мій канал. І ще один дуже важливий момент. Оце відео, яке я розбираю, воно є в трендах українського Ютубу. І з цією пропагандою потрібно боротися, тому якщо моє відео потрапить також у тренди, ви зможете цьому дуже сильно допомогти. Для цього потрібно натиснути лайк до цього випуску та написати під ним коментар.
Что он получил за это? Да он на камеру зарезал человека, и он у вас ходит там на митингах организовывает, и ничего вы не можете.
І знову почались розповіді про те, що я ніби як напав на своїх нападників під час третього замовного нападу, коли вони просто без мобільних телефонів більше 4 годин вночі гуляли біля мого під'їзду і для цього спеціально приїхали до Одеси. Але найбільше мені подобається, як він каже, що все це було прямо от чи не в прямому ефірі, просто на відео, просто на очах у кінокамери.
Стерненко некий, который на глазах у кинокамеры, значит, зарезал человека.
Ну і якщо ви раптом не знали, то Соловйов каже, що у мене тепер є навіть якась офіційна посада.
У него должность уже теперь.
И не будете делать.
Кілька днів тому Вадим Рабінович навіть розповів, що це за посада.
Для цього утворили спеціальну групу так званих патріотів сьогодні вночі, а вбивця Стерненка спеціально звільнений декілька днів тому, щоб очолити ту групу.
Проте версія Рабіновича дещо відрізняється від версії російських пропагандистів.
Там эскадроны смерти, известные эскадроны смерти. Вот там Стерненко, это эскадроны смерти.
Насправді ж мене призначено очільником нової української структури, яка буде займатися розпинанням вагітних ветеранів Беркута.
И неким Сергеем Стерненко, аббревиатуру которого, видимо, СС.
А інша назва цієї структури – це Академія вуличних зворушень.
А Стерненко Который убивает людей, сидит в кабинете генпрокурора и рассказывает о том, что все хорошо, и создал, если вы не видели, Академию уличных зворушень он будет проводить.
Та все ж таки залишається відкритим запитання, хто в біса такий цей клятий Степаненко.
Стерненко это кто?
Сейчас, сейчас, сейчас.
Вот Стерненко это кто?
Решающий ключевую роль.
Кто? Он воплощение галицкого нацизма, который пришел в Одессу, который убил людей 2 мая, который сбрасывал памятник Жукову.
У вас решающие.
І тут я маю зупинити наше дослідження російського телебачення, тому що я подумав про одну дуже цікаву річ. От дивіться, коли Ірина Венедіктова обіцяла мені підозру за те, що я вижив під час третього замовного нападу,
Дивіться, по Стерненко підозра буде в будь-якому разі.
то вона репресії проти мене пояснювала тим, що про мою справу у неї запитували народні депутати. І це один дуже відомий народний депутат Олександр Дубінський, який ставив їй запитання про мене просто в день, коли її призначали на посаду генпрокурора.
Справа Стерненка, яка стала однією з проблем минулого генерального прокурора, і справу, яку він намагався дуже чітко сховати, чи буде вона розслідуватися Генеральною прокуратурою, чи буде вона повернута з Служби безпеки України, чи буде доведена до кінця? Дякую.
І де зараз є Олександр Дубінський? Сполучені Штати застосували проти нього санкції за те, що він є російським агентом і втручався у їхні вибори, і Дубінського взагалі вигнали із фракції «Слуга народу». І ще дуже цікавий момент у тому, що вимагали моєї посадки і ще пропагандисти Медведчука.
Навіщо Заходу, вибачте, вбивця і людина, яка кришувала наркоторгівлю в Одесі? Про це теж є конкретні докази, що це теж правда. Я зараз всупереч презумпції невинуватості дозволяю собі це говорити.
І проти каналів Медведчука Зеленський застосував санкції і їх взагалі закрив. Так само проти мене іще виступали представники ОПЗЖ.
Людей дуже обурює ваша позиція стосовно справи вбивців Стерненка.
А тепер Зеленський воює проти ОПЗЖ, а представники ОПЗЖ, зокрема Медведчук, обіцяють його скинути із поста президента. Так само проти мене виступали і на російському федеральному телебаченні.
Это убийца. Это руководитель правого сектора Одессы. Он принимал участие в одесской хатыне, когда сожгли, людей сожгли.
От этого он перестал...
У них же.
Минуточку, от этого он перестал быть убийцей?
І зараз на російському телебаченні виступають вже проти Зеленського, хоча іще пару років тому вони його підтримували. А тепер Соловйов у тій самій програмі навіть гавкає, намагаючись пародіювати нашого президента.
Наш или не наш? Наш, наш, не наш, наш, наш.
І дослідивши усе це разом, склавши просто такий логічний ланцюжок, я можу абсолютно впевнено сказати, що коли Зеленський давав Венедіктовій дозвіл мене переслідувати, то він діяв у російських інтересах. І як зараз показує практика, він тоді дуже сильно помилявся, тому що ті, хто тиснули на Зеленського, вимагаючи мене ув'язнити, зараз є його ворогами.
Это вообще ж кто это?
Это человек, который диктатор. Он умудрился стать диктатором больше, чем Порошенко. Даже негодяй Порошенко не позволял себе такого, что позволяет этот человечек.
Дуже якось цікаво виходить, правда? І на завершення, коли хтось буде нам наступного разу розповідати, що ми маємо просто помиритись із російськими окупантами,
Прекратить огонь, прежде всего. Просто прекратить стрелять.
то пам'ятайте, що ці люди або взагалі не розуміють, ким є російські окупанти, які бажають нас знищити, або ці люди діють в їхніх інтересах. Тому що я маю повторити: Росії не потрібен Крим чи Донбас, Росії не потрібна навіть так звана Новоросія, Росії потрібна уся Україна. Росія хоче знищити Україну. І саме тому ми маємо протистояти їй, бо від цього залежить наше життя, життя кожного із нас і життя нашої із вами України.